Духу, приклад незламності. Ваша історія – це дійсно символ віри, боротьби, надії для всієї нашої країни. Іване. І, звісно, під ваші оплески Іван і його мама Ксенія вже на сцені. Дійсно потрібно мати неймовірну силу духу, щоб все це пережити, перемогти і залишатися такими позитивними і завжди з усмішкою. Ще раз оплески.
Даю Івану перше слово.
Я хочу вас всіх привітати перше. І я дуже вдячний за можливість бути серед вас, бути в Україні. Я чув багато, що всі дизайнери допомагають Збройним силам України. Як представник Збройних сил України, я дуже вам вдячний за допомогу кожного українця, за внесок в Збройні Сили України, за підтримку Збройних сил України. І я вдячний дуже вам за те. Мене не було в Україні 3 роки, і я побачив, як змінилась Україна. Завдяки вам. Дякую вам за Україну. Дякую вам. Слава Україні!
Друзі, на початку війни я вигадала хештег «Промінь світла». Мені здається, кожен з нас має коло впливу. І це може бути просто домашній улюбленець, чи ваша родина, чи спільнота, а може і країна, на яку ви можете впливати і світити. Тому промінь світла є в кожному з нас. І зараз я на сцені не тільки із своїм сином, а з людиною, яка з перших днів війни вам надсилала відео з Маріуполя. Потім я вам звітувала з Оленівки. Потім я отримувала дуже багато повідомлень кожного разу, коли були обміни. І я вже не витримувала. Кожний обмін вже просто писала: «Ще чекаємо». І ми чекали. 3 роки і 2 місяці – це саме той термін, який ви мені допомогли дочекатися. І моя віра, моє знання і ваша потужна підтримка зробили просто диво. Це дійсне диво вижити в Маріуполі. Я зараз слухаю ці історії, і моє бажання написати книгу міцніє, бо це мають знати всі. І те, що відбувається зараз, і той уламок, що вбився в серці, сам хірург зараз пише наукову роботу. В світовій практиці такого не було. Цей уламок вилучили. Іван тут з нами, і він Притримався своєї обіцянки тоді в Маріуполі, що мама, я буду цілий, я буду живий, тільки купи машину. До речі, дякую вам, машину ми купили. Друзі, без вашої підтримки не було б тієї сили. Материнська віра, материнська молитва і підтримка всіх вас творить дива. Вірте у дива і мрійте. Я щаслива. Дякую.
Дякуємо, Іване, дякуємо вам. Дякуємо за життя. І, звісно, у вашому обличчі хочемо ще раз і ще раз подякувати всім захисникам і захисницям.